Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. І сьогодні ми з вами побуваємо в гостях в селі, у бабусі. А погляньте, скільки у бабусі на подвір'ї тваринок. Як називаються ці тваринки? Так, домашні. Послухайте загадку про одну з них. Носик п'ятачком, а хвостик крючком. Молодці, здогадалися, це порося. От таке порося я пропоную сьогодні виготовити на занятті. Тож, до роботи. Але перед початком роботи ми з вами повинні підготувати наші ручки. І зараз ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собачка з цуценятами, свинка з поросятами, корівка з телятами, коза з козенятами. Бігають, стрибають, бабусі допомагають. От наші ручки й готові. Нам з вами треба буде клейоночка, аркуш паперу і, погляньте, серветочка, клей, фломастер чорного кольору. І я ось підготувала до роботи кружечки, 4 кружечка рожевого кольору і великих 4 кружечки рожевих, і один маленький кружечок червоного кольору. Два кружечка нам знадобляться цілих, а два кружечка батьки вам допоможуть розрізати один з них навпіл, а інший на 4 частинки. Отже, починаємо викладати наше поросятко. Беремо півкружечка і розміщуємо внизу. Це будуть ніжки, на яких триматиметься наше поросятко. Тепер ми викладаємо тулуб поросяті, голову, на якій я намалювала вже два очка чорних. І тепер ми кладемо вушка. Одне вушко з одного боку і друге вушко з іншого боку. І передні ніжки.
З однієї сторони, з іншої і носик. З маленького червоного кружечка носик, п'ятачок. Ось таке поросятко у вас повинно отриматися. А тепер починаємо наклеювати наше порося. Працюємо на клейоночці. Клеїмо півкружечка серветочкою промокнули. Ми наклеюємо тулуб. Дуже гарно намазуйте край кружечка, щоб гарно він приклеївся. Придавлюємо пальчиками. Серветочкою знімаємо зайвий клей. Тепер голівку і приклеюю голівку поросяті. І вушка залишилося нам наклеїти. Серветочкою гарно промокнули. І передні ніжки. Одна ніжка і інша. І останнім наклеїмо носик нашому поросяті. Маленький кружечок. Гарно промокнули серветочкою всю роботу, закрили клей. І фломастером залишилося нам з вами домалювати хвостик нашому поросяті. Хвостик у поросяти крючечком, тому ось такий крючечок ми з вами і намалюємо. Ось таке веселе поросятко отрималось у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, діти!